Так, друзі, всім привіт. Так, йдемо парувати кобилку.
Дивіться, тут на
Сеньорчиком повернули до дяді Юри Сероша.
розкол.
Дивіться, який конесько. Богатир Львівщини. Тут паровочка.
Вася знімає і каже, що богатир Львівщини. Це точно богатир.
Дивіться, яке сердечко, які ягідки, яблучки.
Вся Львівщина має завдячувати сім'ї Серошів, що тримають таких красенів, сеньора Фортосика, бо конярство, не побоюся це сказати, що конярство підняли на дуже великий рівень, особливо Львівську область,
Хвіст такий, ух!
Ну, там всі.
за рахунок отакого красення. Потомство по ньому є, вже перекривається Фортосом, так?
Так, вже портосом вже, так, криється вже портосом.
Дочки сеньора вже криються Фортосом.
Вон там, де ви знімали, діду Вільна покрита вже.
Це Олегова стихія, сеньор, він лиш кегне і кегне сеньоровичу.
Так. Так, я сеньоровичу подивлюся на та красення, на цю красу.
Друзі, це не передає. Телефон, камера. Ну, дуже делікатно.
Спокійно собі зробив роботу і адекватно, спокійно собі стоїть, що хоче.
Сеньорчик. Він передає свою чимноту, ту лагідність всім своїм діткам.
Він, правда, газду слухає і так з півслова. Він лише подивився на нього, то він розуміє, що він з нього хоче.
Повністю чорний, нічого білого.
Але якби ви з тим газдом тільки покаталися в машині, то ви б теж здружилися дуже.
Дивіться, груди. Це вже який п'ятий сезон у нього?
Так.
П'ятий сезон паровки на Львівщині. Одним жеребець. Одним жеребцем.
Одним жеребцем п'ятий сезон.
Так, один віді пенсіонер Обама має більше сезонів. Але він не має близько стільки потомства.
Але він не має тільки потомства, він не має. Це цей жеребець це є лідер серед усіх жеребців.
Це рік у рік трудиться. По потомстві.
Наробили багато-багато лише.
Того року багато купив, зробили, дуже багато.
Земля чи підходить. А то тут він коли...
Так, зараз будемо парувати кобилку. Еро. У одному з відео буде дочка Ери цієї. Зараз покажемо. Все розкажемо. Дивіться, яка красота.
<laughs> Це трошки інакше.
Друзі. Першерон.
Інакше порода це коні, так?
Дивіться, яблучко.
Коні. Ну, бо то Ола, бо то є якийсь інакший.
То шотландське. Ні, та то лише просто обман. Номер залишу в описі під відео.
Але, бля, але то не це.
Так, це Ера.
Все. Всім до нових зустрічей.
Він вже.
Але вона щось налиє, але вона щось не це, не?
Що воно вже не.
Вона лиє, вона б'є передньою ногою отак.
Там, де ми лише на Бруківці їхали, де ми їхали на Бруківці, то там є лошиці, це і кобила. Ну, 15, 16, 16 років була.
Цю лошичку, кажу, цю лошичку від цієї кобилки ми знімали Моніку.
Моніка її звати.
А це Ера. Отака кобила дала таку лошицю, що
Та там така лошиця, що дай дорогу, там року не мало лошаті, а то сам.
не всіх першеронки помісні, чи які є, дають такі лошата у рік. З Польщі не всі приїхають такі моцні. Та ця кобила теж вона висока, дай дорогу.
Ну, то ж він ніколи не
Скільки цій Ері років?
10.
Десятка це ще не показник, воно ще п'ятерочку лошад.
Він показував тобі?
А воно ще показує, що хме стояти. Воно вже парується декілька днів. Сеньорчик собі поважний, не спішить, знає свою роботу.
Тут би ми сьогодні сказали.
Марічка. <laughs>
А може вона хоче, я не знаю. Вона вже треба зараз
Ну.
Йому не інтересно.
Вона що від нас тут, я не її.
Угу.
О, гарно.
Вона вже все, вона вже відбиває.
Та ще
Та ва, все понятно налиє.
він вже чує, що вона вже
Вона навіть не дивиться на мене, нікого.
Він розумний, вона нациканий, вже чує, що вона стала, так як хлопці кажуть, і все.
дала йому попробувати, що то їй вже доста.
Це від фунта багато більше.
Та що фунт?
Да, фунт файний, ну цей
Та де?
елітний.
Де фунт зараз?
Фунт космачі на Франківщині.
Підключи.
Працює ним, да?
Листя.
Пішов до праці фунт.
Ну, ладно, забрати.
Кобила вулиці назву.
Так. Ця кобила походить з Тернопільщини. Ці кобилі щось намішано Олександрійця і совєтського. Чи радянського, як правильно кажуть.
Можна?
Ну, чого це?
Можна?
На шляпу.
Ваш, скажи, що
Що?
Олег, бери шляпу.
молодий спеціаліст УЗД,
Так, Володька буде працювати УЗД, так що може їхати. Номер буде під відео. Має сучасне, надсучасне обладнання з Європи. Буде робити вашим УЗД. А ну, секундочку, мусимо вам це показати.
розчистка копит.
Шок-контент. Першерон з першероночку. Дивіться, яка красота. Михась прийшов урятувати свою подружку. Дивіться, та це красота. Це моїм малим не можна показати, бо я кажу, купимо, він вже каже, давай я вже буду їхати. Ну, на відео виглядали найбільше, вони якраз у коліно.
Ще ті?
На 6-7 років саме раз, ні?
Так?
Провірка. А так само є от поні, які провіряють великі кобили, ні?
Ну.
Сеньорчик, жеребець на паровку. Працює по Львівській області і може їхати на суміжні. Любе голубе за ваші гроші, як то кажуть. Так, а це першерон Михась, лише іншій окрасі.
Не знімайте його.
Що, Михаську?
Я його хочу почухати.
Та нічого, нічого, красенька. Михась. А це Маша. Маша, ти не будеш мене кусати, Маша? Маша? Машка. Дивіться. Першерони. Це замість дворняжок домашніх, ні? Так, ще показуємо вам цю еру, договоримо, друзі, бо ми перейшли, так відступили.
То вони
Кобила як кобила, моцна, файна, все кобила дає, а потомство взагалі бомбезне.
потомство таке, що я в шоці був від потомства.
Хлопці, то уживу б не передати, дійсно, що висока. Кобила вже лошиця десь під 1,60 м має. Ні?
Мене доганяє мама.
Я думаю, що тобі не більше.
Ну, так.
Ну, дуже велика, дуже потужна.
Так. Що у нас Володя які послуги надає?
Володя робить розчистку, ортопедичну розчистку.
Вообще
Ковку ти не робиш, ні?
ковка ще.
Ковку ні, лише розчистку.
І УЗД.
УЗД буде робити. Якщо буде багато кобил, то буде одна ціна, мало кобил, друга ціна.
Звукове дослідження.
Якщо буде з 20-10 кобил.
Ну, ти їдеш на виїзд, то все. Так. Так що.
Це, наприклад, такі господарці, так як у нас, що 10-15 кобил за раз в одному місці. Це люкс таке робити. Так що от такі справи. Всім здоров'я, миру і добра.